Дорогі друзі, щире вітання. Знову середа, 20:00, і ми з вами говоримо про підсумки робочого тижня від середи до середи, міжнародних подій, пов'язаних російсько-українською війною. З вами Олександр Левченко, посол України в Хорватії та Боснії і Герцеговині, 10-17 роки, заступник постпреда в Автономній Республіці Крим, 6-7 роки. Звісно, що ми продовжуємо тему, яку почали минулого разу, це дрони, російські дрони на польській території. Після цього вони вже залітали і до Румунії, щось знову на Балтії. Якийсь дрончик пролетів, якийсь дрончик уже і в урядовому кварталі літає над президентським палацем. І ми розуміємо, що одна системна проблема в тому, що як протидіять російській агресії, інколи вона йде гібридно. Росіяни відразу відмовилися від того, що це дрони їхні, хоча польська сторона відразу наголосила, да ні, дрони ваші, заявлено було на найвищому рівні, сказав прем'єр Туск. І це добре, тому що весь час маніпуляції, це не ми, це хтось і так далі. Ну, гібридні речі, до яких українці вже звикли, ми їх знаємо. Це не я, це хтось інший, а інший хто? Хто послав ці дрони? А, ледь не українці. Розумієте, українці послали на Польщу герані. Вибачте, там уже сім-карти стояли, польські, німецькі і так далі. В основному дрони залітали з території з Білорусі. І це нахабство не проходить московське. І, власне кажучи, цю оцінку всі дали. І НАТО, і генеральний секретар, і президент Польщі, і щось Трамп сказав не дуже чітко і так далі. Але, власне кажучи, що насторожило? Насторожило те, що НАТО фактично не готове до боротьби проти російської агресії. Нагадаю, з 19 дронів підняли всю авіацію, всю протиповітряну оборону, Петріоти, F-35, я вже не кажу там F-16, F-35 збили з 19 дронів 4. Ну і тут виникає питання, ось ми весь час говоримо, Україні треба йти в НАТО, НАТО нас прикриє. І у всіх зараз великі сумніви. А що НАТО може прикрити? Величезна машинерія не могла збити дрони. А що вже про якісь інші речі? Причому збивали ракетами, які в 1000 разів дорожчі, ніж самі дрони. Причому одна ракета влучила у власний будинок польського фермера. Спочатку сказали, що це дрон, Потім виявилося, промазав пілот НАТО. Ну ось, власне кажучи, і те, що вже давно зріло питання, наскільки НАТО ефективне, з'явився мем, нагадаю. Всі чекали, чи буде стаття 5 застосована. Напад на одного члена НАТО за собою має наслідком, що всі країни НАТО дають йому військову, політичну, економічну підтримку. Всі до одного. І мемчик, як вам, що в разі нападу на одного члена НАТО Альянс приймає рішення про його виключення із свого складу. <laughs> Смішно, але сумно. Сумно! Бо фактично і заява генерального секретаря НАТО, і головнокомандуючого Збройними силами, ну, да, засудили, так, сказали, що будемо діяти рішуче, але все це якось, ну, не на тому, не на тій ноті все це відбувається. Росіяни так собі споглядають, у вуса собі посміхаються. Нещасних 19 дронів, всі в кошмарі, всі злякалися. До Польщі посилають підрозділи нової протиповітряної оборони, присилають підрозділи нові винищувачі, тому що збили всього 4 дрони з 19 і так далі. В Польщі закинули росіяни цю штучку, що це справа українців, треба українців звинувачувати в тому, хтось звинувачує Україну, що ми винні в тому, що не збили ці дрони. Чому це вони долетіли до Польщі? Як ви, українці, могли не збити їх, як вони долетіли далі? Ну, відповідь така нашим друзям. Дайте нам F-35, дайте нам додаткові Петри, будемо все збивати, все, що летить. І набагато дешевшими варіантами цього. Не в 1000 раз дорожчий снаряд проти одного дрона, а все це буде в 1000 раз дешевше. Відповідне буде застосовуватися озброєння на збиття дрона. Територія України велика, тому і дрони можуть літати так над нашою територією. На жаль. На жаль. Ну і, власне кажучи, ви ж знаєте дискусії про тому, наскільки реально застосовувати статтю 5, і всі бачать, що вона жодного разу в історії НАТО не застосовувалась. І зараз пішли на статтю 4, проведення консультацій, провели консультації, висловили всі занепокоєння, створили, значить, оголосили операцію «Східний там сторож чи захисник». І що далі? І що далі? А далі Не дамо ні одного сантиметра натівської території росіянам, власне кажучи. Наша пропозиція: давайте об'єднаємо ППО на України з сусідніми країнами НАТО, щоб все координувати, збивати і так далі. Ні-ні-ні-ні-ні-ні, ви, українці, самі, ми самі по собі, займайтесь своїми справами і так далі. Єдине, поляки, да, заявив міністр закордонних справ Сікорський, що давайте збивати дрони, ракети над українською територією, щоб вони не долітали далі. Ну, але так, глас вопиющого в пустелі, да? Біблійський вираз. Власне кажучи, румунський президент: ні-ні-ні, це не треба, хай українці самі займаються, всі інші, да, ну, об'єднувати протиповітряну оборону, протиракетну оборону України і НАТО недоцільно. Ну і, власне кажучи, ось і виникає питання, ми так пишалися тим, що йдемо в НАТО. І ось вам реакція військова, політична НАТО на якусь дрібничку. 12 дронів – це дрібничка, тому що Україну атакують по 700, по 800 дронів в один момент. А на цю дрібничку ось така реакція. І, власне кажучи, є певне розчарування, звісно, у всіх нас. З другого боку, все воно очікувано, тому що, ну, ви пам'ятаєте, перші дні війни генеральний секретар НАТО заявляє про те, що головне завдання НАТО, щоб НАТО не було втягнуто в війну. Головне завдання НАТО не будь втягнутим в війну в Україні. Роздирайте її, вбивайте, діліть. Наше завдання не будь втягнутим в війну. Це ж 3-4 місяці було. Потім уже бачать, що Україна впирається, б'є ворога, поміняли позицію. Я писав і пишу зараз для багатьох іноземних ЗМІ, я їх розпинав, наших натівських друзів, Сполучені Штати Америки, інші, Британії і так далі, за таку в Німеччину, за таку позицію без зубу, без глузду і так далі, що треба допомагати Україні з першого дня війни. Санкції. Добре. Зараз ми чекаємо 19-й пакет санкцій. Санкції – це не військовий метод впливу на політику Кремля, щоб він змінив свою політику. Що ми маємо? 3,5 роки Кремль не міняє політику. Тобто політика санкцій все-таки не досягає тої мети, якої вона має досягати. Але вже 19-й пакет, який готується, І скоро буде прийнятий, він уже буде дуже дошкульний, як і 18-й. Але ж питання в тому, а чого ж ми 3,5 роки йшли такими кроками, щоб дошкульно щось щодо російської економіки приймати рішення? А що був перший пакет, а другий? Ну, повна беззубість, повне, так би мовити, речі, які росіяни обходились і заявляли дерзко, нахабно, да ми ці санкції, ми на них не звертаємо уваги. Ті санкції, що були перші, вони дійсно дуже слабкі, вони символічні. Це я згадую 1940 рік, засідання Ліги націй. СРСР напав на Фінляндію, обговорюють питання про те, що СССР агресор країна, виключають СРСР з Ліги націй за агресію і вводять санкції. Ви знаєте, тоді Ліга націй ввела санкції. Але все ж ті санкції якісь другорядні, від яких СРСР зовсім не постраждав і спокійно себе почував. Власне кажучи, ця історія з санкціями має давню традицію і якийсь символізм в санкції є, але вплив їх обмежений. Уже зараз ці санкції, 18-19 пакет, уже стають дошкульними, але до них йшли цілих 3,5 роки. Ну і, власне кажучи, 19 не приймають, тому що по нафті, по закупівлям російської нафти і Угорщина, і Словаччина ще до кінця не готові від них відмовитися. І, власне кажучи, блокують цей пакет, з ними розмовляють, щоб якось вирішити ситуацію, враховуючи, що Вашингтон заявив, що якщо Європейський Союз буде купувати далі російську нафту, то, власне кажучи, ніяких санкцій з боку США щодо Росії не буде. Ви ж самі фінансуєте війну, значить ви самі не хочете, щоб ця війна закінчилась, навіщо втягувати в це Сполучені Штати Америки? Ми розуміємо, що відмовитись не так просто, але ж за 3,5 роки можна було щось і прискорено зробити, але не зробили. Знаємо, що в 27-му році тільки відмовляться нарешті від російської нафти, яка приносить нафтодолари, за які купуються танки, балістичні крилаті ракети, гіперзвукові міномети і так далі. І все це на голови українців, все це проти Збройних сил нашої держави, які тримають оборону. Ну от, власне кажучи, навколо цього ми ведемо дискусію з нашими партнерами, заохочуючи їх до того, щоб санкційна політика була ефективною, тому що це не військовий тиск на політику Росії. А якщо він не воєнний, то він має бути все-таки більш серйозний, який змушував би росіян про щось задуматися.
І останні пакети санкцій ми бачимо, що заставляють Москву про це задуматися, хоча вони декларують, що ні-ні-ні, санкції їх не тривожать, але можуть потривожити і досить серйозно. Нагадаю позицію останню Вашингтона, коли Дональд Трамп заявив про те, що європейці мали б ввести мита від 50 до 100% щодо Індії і Китаю, які купують російську нафту, які підтримують таким чином начебто російську агресію. Проти цієї агресії треба боротися. Європейці, вводьте мита щодо Китаю. Якщо ви введете, і ми будемо вводити, розраховувати, що це буде самі Сполучені Штати робити. Ні, такого не буде. Хоча Трамп про це говорить уже півроку. Значить, вже проблема в європейцях. От якщо європейці зроблять, то і я зроблю. Не зроблять, то і ми не будемо робити. А чи можуть європейці так просто ввести мита щодо Індії і Китаю? Ну, всі знають, що дуже складно, якщо не неможливо. Ну і тут дискусія. А навіщо ставить такі умови партнерам, які не є невиконанні? Чи це для того, щоб собі нічого не робити? Чи щось показати, що вони нічого не роблять? І так далі. Тут можна розмірковувати досить довго. Ми б, звісно, були зацікавлені, щоб ці мита були введені, щоб санкції паралельно йшли і європейські, і американські. Але є певний сумнів в щирості певних дій, певних вимог і так далі. І ми бачимо, що за цей час, 8 місяців, американці взагалі жодних санкцій щодо Росії не ввели. І ось ще одна відмовка щодо європейців. Європейці винні. При тому, що європейці досить повільно вводять пакет санкцій один за іншим, проте ці пакети посилюються. А що ж наші стратегічні партнери? І тут виникають питання, так коли ж все-таки США натисне на Росію? Коли врешті-решт ці 2 тижні перетворяться в те, що Путін нарешті сяде за стіл переговорів, що Путін піде на якісь поступки, Путін нарешті припинить свою агресію? Не видно цього, на жаль, поки що. Проте, якщо є бажання Вашингтона, ми це, звичайно, підтримуємо. Бажання президента Трампа закінчити швидше війну, ми тільки це підтримуємо. Ну, тільки інколи, звичайно, трошки дивуємося заявам, що він не очікував, що так складно буде закінчити цю війну. Ну, я не уявляю, хтось з європейців чи українців уявляв собі те, що цю війну можна так просто закінчити. Дуже складно. Це було відомо наперед.
І ось ця складність виникла перед апаратом Білого дому, і цю складність треба якось перебороти і якось вирішити. Побачимо, які кроки будуть зроблені конкретні щодо цього. В Україні побував спецпредставник Трампа Кіт Келлог, який запевнив, що США налаштовані рішуче щодо того, щоб приструнити Росію. Треба трошки зачекати ще, поки дозріє президент США. Ну і тут, правда, наш президент теж сказав, що чекаємо 8 місяців і бажано б, щоб якось вже і далі все щось визріло в якусь конкретну дію з боку Сполучених Штатів Америки, натякаючи, що щось буде здійснено щодо Кремля трохи посильніше, чим саміт на Алясці. Тому що замість санкцій щодо Росії червона доріжка Володимиру Путіну. Ну, речі зовсім не співставні, зовсім інші, про що говорилося більше, ніж півроку. Тому чекаємо ж наступної зустрічі пана Зеленського і пана Трампа. Очевидно, що вона відбудеться вже, можливо, наприкінці наступного тижня в рамках проведення Генеральної асамблеї ООН. Нагадаю, третій вівторок вересня, початок генеральних дебатів, де виступають глави держав та урядів країн-членів ООН. Виступатиме Трамп, від України виступатиме Володимир Зеленський. Ну і площадка ООН буде використана для цієї двосторонньої зустрічі. І добре. Чому саме добре площадка ООН? Та тому що коли знаходишся на території ООН, то тут уже розмовляєш категоріями не козирної карти, не якихось там, що в тебе є в тому, щоб ти переконав Путіна якимсь іншими речами, ніж міжнародно-правовими і так далі. А тут є статут Організації Об'єднаних Націй. На території ООН діє статут Організації Об'єднаних Націй, і їм треба керуватися. А це значить, що територія держав країн-член ООН, вона недоторкана. І всяка агресія засуджується. І всяке намагання анексії засуджується. І підтримується та країна, яка бореться за свою територіальну цілісність, а це Україна. Тому сподіваємося, що саме на цій площадці будуть розмови саме в цій площині, а не тому, що скільки віддасте території, а скільки ви там будете виконувати вимоги і забаганки Путіна для того, щоб досягти миру і так далі. Всього цього в статуті ООН нема. Мало того, Міжнародний кримінальний суд фактично оголосив Путіна людиною, яку треба судити. Ми розуміємо, що США не визнають Міжнародний кримінальний суд з певних своїх суб'єктивних причин. Між тим цей суд в рамках системи Організації Об'єднаних Націй. Тому будемо поміркованими оптимістами, що все-таки США будуть продовжувати політику тиску на офіційну Москву, санкційного, політичного, дипломатичного. Будуть діяти разом з нашими європейськими партнерами. Ми сподіваємося, що колективний Брюссель буде діяти в інтересах і європейських країн, і, власне, України. Тому що ми бачимо, що колективний Брюссель все-таки більше налаштований на виконання міжнародних конвенцій, Статуту Організації Об'єднаних Націй і так далі. І будемо сподіватися, що українська дипломатія зможе об'єднати максимум країн світу і переконати їх, що російська агресія – це агресія не тільки проти суверенної України, а й проти того міжнародного правового порядку, який існує, куди вони, глави держав і урядів, приїхали в штаб-квартиру ООН. Фактично Москва руйнує систему ООН, причому зсередини, ззовні і так далі. І підтримувати її це не тільки не, так би мовити, не логічно, чи неприродньо, чи взагалі якось, ну, не по-оонівськи. Підтримувати Росію в такій ситуації, підтримувати агресію, ну, це трохи не проти статуту ООН, а проти всієї системи людяності, яка вибудовується десятиліттями після Другої світової війни. Ця система не завжди діяла ефективно, зрозуміло. Між тим вона створила рамки того, як будуть діяти сторони, які в конфлікті, сторони, які починали війни. І, власне кажучи, я, як людина, яка була свідком багатьох воєн на Балканах, підкреслюю, що всі війни колишньої Югославії, а вони були дуже криваві. В Боснії, наприклад, загинуло 100 тисяч людей, в перерахунку на населення України це мало бути у нас загиблих 1 200 000, наприклад. Чи в Хорватії 220 тисяч. В перерахунку на Україну мало бути загиблих. От. Всі війни закінчилися тим, що кордони залишилися непорушними, не дивлячись на всі складнощі і тимчасово окуповані території.
І всі порушники міжнародного права <laughs> судилися цим же міжнародним кримінальним судом, отримали строки. І здавалося, що ось засудження цих злочинців буде, так би мовити, нагадуванням для майбутніх злочинців. Та Путін, бачите, вважає себе куди вищим там по порядку своїх дій, впливу і так далі. Отже, ми говоримо про те, що українська дипломатія має змобілізуватися на ці дії, які будуть відбуватися під час Генеральної асамблеї ООН. Так, це вже буде, мабуть, четвертий раз, коли приїжджає Володимир Зеленський на засідання Генасамблеї і буде проводити ці зустрічі, буде інформувати партнерів про те, що відбувається, і буде їх закликати про надання підтримку Україні, українському народу в цій нерівній, важкій боротьбі, проте справедливій боротьбі. І ми говоримо про те, що наша дипломатія і наші державні установи мають більше сконцентруватися на тому, щоб просувати українські наративи в світовому інформаційному просторі, тому що досвід воєн на Балканах в середині 90-х років на початку свідчить про те, якщо ти програєш інформаційну війну, програєш всю війну загалом, навіть не беручи до уваги воєнний компонент і фінансово-економічний. Тобто, якщо в Польщі домінує наратив в соцмережах, звісно, що це російські боти, що українці запустили дрони на територію Польщі, чи якщо на території Словаччини багато років панує думка, що Україна розпочала війну проти Росії, можете собі уявити, да? То з таким відношенням до ведення інформаційної війни можна дуже-дуже програти цю війну по всім параметрам, отримати мирний договір грабіжницький, принизливий, на межі капітуляції. Тому наш заклик до державних структур, відповідальних за це, так, а коли ж буде нарешті засідання Ради національної безпеки і оборони, присвячене темі інформаційної війни? Вже і так пізно, вже все, так би мовити, котиться до того, щоб закінчилася ця війна, а ми цю тему не обговорили на вищому державному рівні, тому що потрібне фінансування, повинна бути кадрова політика, повинно бути об'єднання зусиль багатьох державних органів ведення цієї війни в світовому інформаційному просторі. Тому ми користуємося, і «Голос Криму» користується цією нагодою, щоб передати цю стурбованість нашим державним органам. Поразка в інформаційній війні несе загальну поразку Україні.
в боротьбі проти московської агресії. І хтось мав би потім відповідати за те, що зробив дуже мало для того, щоб цю агресію не тільки обуздати, а й повернути назад агресорів на свою територію. Ми з вами обговорюємо теми, які важливі, потрібні, необхідні. Ми будемо це робити і далі, давати свої рекомендації, наскільки можливо. Нас цікавить думка також вас, глядачів. Що ви думаєте про те, наскільки активна позиція України в світових міжнародних відносинах, в інформаційній політиці протидії російській медіаагресії? Нам цікава наша думка, як ми висвітлюємо ці події, тому що ми хочемо, щоб наші зустрічі були ефективні, цікаві, давали поштовх тому, що обговоривши через камеру, відео і так далі тему, ми б наближалися до важливої точки перемоги України над російською агресією. З вами був Левченко Олександр. До наступних зустрічей в наступну середу. Щирі вітання.